З чого мама варить борщ? Справжній український борщ – це той борщ, який варять у вашій родині. У хід найчастіше йде подрібнений чорний перець. Чорний перець. Цибуля. Цибулю зазвичай нарізають кубиками. Цибуля. Томатна паста. Варто додавати пару ложок томатної пасти при приготуванні борщу. Томатна паста. Сметана. Борщ зі смаженою на сковороді сметаною виходить м'якшим на смак. Сметана. Сіль. На кожен літр готової страви потрібно додавати по половині або одній чайній ложці солі. Сіль. Петрушка. А ось смак м'яса чудово підкреслить петрушка. Петрушка. М'ясо. М'ясо потрібно відварити близько півгодини. Яловичина вариться довше. М'ясо. Морква. Моркву нарізайте кубиками, обсмажте і помішуйте. Морква. Лавровий лист. Він забезпечує появу цікавого смаку у борщу. Лавровий лист.
Кріп. Завдяки його специфічному запаху і смаку у борща виникають пікантні нотки і апетитність. Кріп. Квасоля. Щоб скоротити час приготування квасолі, її необхідно замочити в холодній воді мінімум на 4 години. Квасоля. Картопля. За бажанням її можна кидати цілою, а потім розчавити прямо в каструлі. Картопля. Капуста. У процесі приготування борщу можна використовувати як свіжу білокачанну капусту, так і квашену. Капуста. Буряк. Окрім традиційної бурякової засмажки, яку ви кладете в борщ, в кінці приготування також можна додати натертий сирий буряк. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.